Доброго вечора. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні поговоримо про гуманітарну допомогу для херсонців, як наразі працюють волонтери у Херсоні і області, яку допомогу можуть отримати херсонці, хто може скористатися медичним транспортуванням. До прямого ефіру приєднається директор громадської організації «Херсонська регіональна ліга соціальних працівників України» Ігор Цуркан. Мене звати Анастасія Друсінова, я журналістка «Вгору», і ми починаємо наш ефір. Пане Ігорю, вітаю.
Та, мої вітання.
Дякую, що приєдналися.
Да.
Хочу поговорити про програми допомоги, а саме про медичне транспортування для херсонців. Хто може звернутися та як, і скільки людей вже скористались цією можливістю?
Ну так, наша громадська організація безпосередньо вже ну, орієнтовно десь півроку а, проводить в Херсоні проект медичного транспортування маломобільних і немобільних мешканців міста Херсона та області. І, власне, це до реалізації цього проекту нас підштовхнули наші друзі, це шведський благодійний фонд Operation Aid, який безпосередньо допоміг нам в першу чергу з транспортуванням, тобто надав можливість або в наше розпорядження нашої організації надали машину швидкої допомоги, де ми маємо можливість перевозити маломобільних людей. І, власне, ця програма, ось вона досить успішно реалізується в Херсоні, вона користується, ну так сказати, словом попитом, можливо, не незручно, та, але машина постійно зайнята, машина постійно у, в роз'їздах, і це говорить про те, що цей проект, він, ну, реально потрібен місту та області, і він досить таки успішний. А що стосується, знову ж таки, як я вам зазначив, про те, що він орієнтований насамперед на маломобільних і немобільних, тому що у нас карета швидкої, яка а, безпосередньо для цього пристосована. І е, тому е, безпосередньо, в першу чергу, ми перевозимо людей з лікарень е, додому, коли їх виписують. А інколи це бувають, наприклад, поїздки в поліклініку, так? Тобто таким чином за день приблизно є п'ять-шість виїздів, все залежить від того, якої складності це є виїзд, так? Тобто потрібно піднімати на поверх чи не потрібно, лежача це людина чи ні. Ну, тобто є, є певні нюанси стосовно цього. А наш транспорт працює з понеділка по п'ятницю, в принципі, він зайнятий десь приблизно до третьої години, з восьмої ранку. От, і е, зараз ми впроваджуємось протягом наступний місяць, да, вже другий місяць, спільний проект так само з польською організацією пі сі пі ем і е, поліклінікою Карабеліша, да, водників, більш знайома у нас для херсонців. О, це проект, який пов'язаний з тим, що ми перевозимо людей для надання їм послуг в поліклініці для реабілітації. А ось проект цей невеличкий, він лише двомісячний, він такий пілотний. Далі ми будемо дивитися, як, як ми зможемо його надалі реалізувати в місті.
А як можна звернутися, щоб скористатися цими послугами?
А, та, тобто є інформація, знову ж таки, на наших соціальних сторінках, соціальних мережах, є там номери телефонів безпосередньо, да, тобто людина має зателефонувати, ми подивимося, чи є можливість, наприклад, ну, по-перше, ми маємо дізнатися, що, чи, чи реально потрібна наша допомога, та, чи людина може скористатися якимось іншим видом транспорту, або, можливо, наших колег, які можуть, у них є інший транспорт, да, який, можливо, більше їм підійде. От, і таким чином, знову ж таки, ми реєструємо. Єдине, що ми просимо, що це не ось на сьогодні і зараз, і терміново, та, тобто людина, коли вона знає, що її там виписують з лікарні через день, через два, вони телефонують, і ми таким чином дивимося графік, чи маємо можливість, наприклад, цю людину перевести. Знову ж таки, ми маємо сьогодні обмеження, пов'язані з тою безпековою ситуацією, яка є в місті, та є ті райони, зокрема за містом, да, і в місті в тому числі, в які, ну, на жаль, ми не, ми не їдемо, да, тому що я не можу безпосередньо, да, піддавати небезпеці своїх співробітників.
Запитують про телефон все ж таки.
Ага, нуль шістдесят сім, нуль шістдесят шість, сімсот сорок чотири, нуль три тринадцять. Ну і е, в Фейсбуці є Ліга соціальних працівників, да, є телеграм-канал наш, він називається Центр допомоги Адмірал. Ось, будь ласка, там вся інформація є.
Ми обов'язково також дамо цей номер телефону у коментарі.
Так, так, дякую. Ну, єдине, що знову ж таки у нас дуже часто питання в тому, що наш телефон і <laughs> мій особистий телефон десь потрапив в загальні мережі. <laughs> От, ну, така штука у нас існує, да. Ей, малий, скажи малому, <laughs> і пішла циганська, ромська, да, пошта, а номер телефону пішов десь гулять і так далі. От, е, але справа в тому, що досить часто, наприклад, люди телефонують в, на гарячу лінію, наприклад, міської адміністрації або обласної адміністрації, вони, не питаючи, в чому, да, суть питання, нам потрібні волонтери перевести. І вони просто дають номер телефону. Да, і потім, коли ти пояснюєш, що, ну, є певні обмеження, люди починають ображатися, що а, ось дали ваш номер телефону, що ж ви за волонтери, ну і якби в такому плані пішло-поїхало, да? А мені треба, щоб мене в банк, а тут мені видають гуманітарну допомогу, мені треба поїхати коробочку забрати, да, там кудись і так далі. Ми е, за коробочками не возимо і не їздимо. Я прошу, да, звернути увагу про те, що наша машина, ну, вона спеціальна, да, спеціалізована безпосередньо для маломобільних і немобільних. І безпосередньо ми на сьогодні працюємо виключно, що стосується по лікарні, да, тобто що стосується хвороби людини.
Також є у нас коментар. Е, Доброго вечора, дякуємо за допомогу. Користувалися е, такою послугою при перевезенні маломобільної людини з лікарні додому.
О, бачите, дякую, приємно <laughs> слухати, що не тільки нас сварять.
<laughs> Ем, а яку гуманітарну допомогу можна отримати від вашої громадської організації та хто її отримає?
Тобто, да, і переходимо до кор-, до, до коробочок, переходимо, да, так поступово.
Це Так.
Е, знову ж таки, <laughs> що стосується коробочок, маю відзначити про те, що наша організація, дуже багато організацій в місті Херсоні сьогодні потрохи від цього відходять. Да? От, е, єдина е, фонд, з яким ми активно працюємо, працював минулого року і працюємо цього року, та, це ось благодійна організація «Вплив».
Угу.
От, е, і е, їхня допомога орієнтована насамперед на допомогу е, родинам з дітьми і е, родинам, е, де є молодь з інвалідністю до тридцяти п'яти років. Та? Це продуктові набори і це гігієнічні набори. Це невелика кількість наборів, які ми реалізуємо. Та? Це вже другий рік їхня програма, вона має певні обмеження. От, і у нас, знаєте, існують такі інколи ми сміємося, що люди кажуть, а чому ви не видаєте щомісяця? От у нас там те видають щомісяця, або а, я, я хочу отримати тільки вашу допомогу, от, тому що нам вона дуже подобається, бо там дуже гарні набори. От, нам, нас це тішить, да, тому що ми самі е, формували склад цих наборів, продуктів окремо, окремо гігієни, але є певні обмеження про те, що родина може тільки один раз отримати цей набір, да, продукти або гігієну. От, е, і від цього ми трошки відходимо, тому що, ну, це, це загальна тенденція того, що е, якийсь час минає і а, роздача ось продукту, наборів продуктової гігієни, вона скорочується, та? І е, лише залишаються ті найбільш незахищені, зрозуміло, соціальні групи. Про Херсон це складно сказати, тому що ми всі в складних життєвих обставинах, але все одно така ситуація є. Плюс ми зараз е, входимо трошки в інший ще проект, знову ж таки, з, це з А Т Б, це ваучери на, наприклад, ваучери, які сума певна, да, на цьому ваучері, де люди можуть піти і придбати безпосередньо продукти або гігієну, ті, які їм необхідні. Да? Тобто є, є і така система, ось ми будемо її зараз намагатись трошки впроваджувати, такий пілотний проект. Але що стосується ось роздачі коробочок, ми дуже його скорочуємо по факту, от, і е, вважаємо, що треба трошки вже такий час пройшов, да, і треба людям, ну, самим вже починати шукати, да, якісь засоби для того, щоб годувати свою родину.
Запитують, а В П О, В П О отримують допомогу?
А, в- я пояснюю ще раз, да, тобто кожна, от, щоб просто зрозуміли всі, да, про те, що ми громадська організація, у нас є той ресурс, який ми користуємося, і є та допомога, яку ми можемо надати. Та? І ось в межах того, що нам прописує наш, наш, наш фонд, з яким ми працюємо, наприклад, якщо це продукти і гігієна, от те, що ми видаємо, благодійний фонд «Вплив», там виключно родини з дітьми, да, і родини, де є молодь з інвалідністю до тридцяти п'яти років. Все, більш нічого. Да? Тобто це програма безпосередньо під цю. З В П О, на жаль, ні, у нас жодних програм наша організація не надає. Єдине, що це у нас є соціальна пральня, тобто ви можете скористатися послугами соціальної пральні. Там ми не обмежуємо абсолютно нічим, ніякими там соціальними статусами, тому що це наш власний проект, і ми самі маємо можливість, якби самі його реалізуємо і саме виставляємо ті, наприклад, якісь там критерії, да, соціальної вразливості.
Е, Про соціальну пральню е, розкажіть, будь ласка, я так розумію, адресу говорити не можна, цю інформацію можна знайти на телеграм-каналі, вірно розумію?
Так, та, адресу ми, адресу ми не говоримо, та, але люди чудово розуміють, що де, де знаходиться наш центр, та, тобто, а, знову ж таки, можете зателефонувати, можете прийти в будні, да, з десятої до другої години, люди приносять свої особисті речі, ми їх виправили, і вони там забирають через два-три дні. Та, тобто все, все переться окремо, от, нема такого, да, загального, <laughs> якби, тому що інколи люди переживають. Ми не пускаємо людей для того, щоб вони самі, да, це робили, праве, це, це знову ж таки з безпекових, з безпекових умов. Тобто ця пральня, ось проект у цьому вже, ну, мабуть, ну, ось рік був, да, мабуть, рік був. Тобто, в принципі, це теж один із проєктів, який реалізує наша організація спільно з іншою організацією громадою ю ей, та? От, і нам допомагали донори і люди для того, щоб її облаштувати. На сьогодні, наскільки я знаю, в місті Херсоні вона лише одна така соціальна пральня. Ми чекаємо, коли місто відкриє, обіцяє нам, да, що ось, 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 правда, щось трошки затримується. От, що в кожному районі міста має з'явитися подібна така соціальна пральня.
Е, Зараз ви бачите на екрані телеграм-канал організації Центр допомоги «Адмірал», а проклікати ви можете посилання у коментарях.
Так, так, дякую.
А чи готуються волонтери до зими та чи є у людей особливі потреби на цей період, а саме теплі ковдри, одяг, павербанки, батарейки? Що можете розказати з цього приводу?
А, що я можу розказати? Що стільки, скільки ми вже цього всього нароздавали в місті Херсоні, і не тільки ми одні, а, мені здається, ну просто можна вже загорнути сто п'ятдесят чоловік е, різними ковдрами і так далі. Та? Тобто, ну чесно скажу, я, я не знаю вже е, ті родини, да, єдине, що можу говорити, ті родини, які потрапили під обстріли, яких зруйновано житло, А, так, ну, повністю зруйновано, да, які втратили все. Про ці родини ми можемо говорити, що їм необхідна допомога. Ну, а всі інші, може, я, звісно, трошки перебільшую. Але мені здається, що херсонці вже за цей період після звільнення Херсона вже і е, так одягли, і вже так е, закутали ковдрами і так далі, ну, що просто ай-яй-яй, ой-ой-ой. Можливо, я помиляюсь, але <laughs> от. А, та, ми готуємося до зими. <laughs> Знову ж таки, ще раз пояснюю, що наш, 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 наш критерій відбору буде дуже-дуже суворий. От, і, і ми такі, не, не тому, що ми такі погані, а тому, що ми е, розуміємо, про що йде мова, і хочеться допомогти безпосередньо тим людям, яким ти хочеш допомогти. Тому що, ось, наприклад, вчора мені там скинули мої знайомі, що на одному із херсонських сайтів, да, продають допомогу, яку ми надавали родинам. От, і коли ти це бачиш, тобі стає прикро, і я розумію, що це не стосується всіх, але ти розумієш, да, що люди інколи ось трошки, трошки з цим гуляються, і це, це неприємно. От, але що стосується зими, знову ж таки, у нас ось нещодавно зателефонували наші колеги з благодійного фонду «Руки друзів», от, і вони нам запропонували теж брати участь в одному із проєктів, пов'язаних з підготовкою до зими, тобто там буде три критерії. Перше – це безпосередньо компенсація, наприклад, родинам за опалення грошове, мається на увазі, да, тобто комунальні послуги. Друге – це безпосередньо може бути оплата там пальних, ну, пальне, закупка пального, та? Ну і третє – це безпосередньо, наприклад, якісь речі, да, тобто ковдри там, або одяг і так далі. Тобто це буде такі три, три категорії, як вони далі будуть ділити, працювати з цим, поки ще системи немає, але якби йде, йде про це розмова. Плюс наші друзі з Данії зателефонували мені, сказали, що вони збирають в себе там в місті ковдри і теплі шкарпетки для мешканців Херсона, щоб вони не замерзли і так далі. Тобто там іде такий процес збору от, стосовно цього. Ну а херсонців я ну, закликаю не просто сидіти, да, а, ну, беріть спиці, в'яжіть, да, вчіться. Ну, це ж не, це ж не проблема, знайдіть свої старі свитери якісь і, і, і так далі. Тобто сидіть і казати, допоможіть мені, ай-яй-яй, все так погано. От, або коли приходить родина, яка скаже, ой, ви знаєте, ми у вас тут так давно не були. <laughs> Ми прийшли вас провідати, чи ви ще живі, чи вас тут не завалило, чи ще там що-небудь. Я кажу, ну, приємно, дякую, що ви прийшли, <laughs> завітали.
Пане Ігоре, на минулих ефірах ми з вами також говорили, що організація працює над програмами розвитку дитячої, дитячої творчості у Херсоні. А які успіхи із цим наразі?
Е, успіхи є. Я вважаю, що це дуже класна програма, яка запровадилася в Херсоні. О, да, бачите, от фоточки, це, ну, якби на-, наші, вже наші діти, да, це херсонські діти, херсонська дітвора, яка займається. А ми запустили цю програму першого серпня, зараз її продовжую, ну, тобто вона такий серпень-вересень, коли ми починаємо активно працювати. А, значить, за цією програмою, це знову ж таки програма, м, яка безпосередньо допомагає нам благодійний фонд Operation Aid, та, це шведський уряд, шведська благодійна організація, і програма ця фінансується шведським урядом безпосередньо для дітей з України. Вона охоплює дітей віком від шести до сімнадцяти років, тобто це такий шкільний вік, вона розрахована до кінця травня місяця, тобто, ну, учбовий рік. Взагалі ця програма зайшла на Миколаїв, але, е, <laughs> враховуючи наше, нашу наполегливість і наше бажання, ми маємо можливість сьогодні її реалізувати так само в Херсоні. І ось, е, в принципі, щомісяця сто п'ятдесят-двісті дітей, ми маємо такий от, якби, діапазон, да, мають можливість в Херсоні сьогодні займатися активностями. Програма ця називається Active Kids, от вона носить таку назву, тобто активні діти. І охоплює вона в місті Херсоні, от наша організація іде декількома напрямками. Перше – це творчі, тобто люди, дітки там займаються а, безпосередньо малюнком і живописом. А далі у нас є група, от ви фото показуєте, це боротьба, вільна боротьба. А потім у нас є загальна фізична підготовка, потім у нас є дві таких секції. Одна – це циркове мистецтво, акробатика, а інша – це аеробіка. Ну от, і от ось, власне, ці секції, які працюють на сьогоднішній день. Ну і ще я планую завести зараз якусь секцію більш таку бойового мистецтва, да, можливо, це буде бокс або щось, щось, щось в цьому плані. Да? Тобто ми зараз ведемо перемовини, а от, і, і з, з, з однієї з трен-, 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 тренерських шкіл. Да? Тобто, і таким чином, в чому полягає суть? Суть полягає в тому, що ми підтримуємо безпосередньо активності дітей, роботу тренерів, да, і намагаємося ось безпосередньо надолужити трошки оце від-, відставання, то і маємо дуже ак-, ну, позитивні відгуки від батьків безпосередньо, тому що діти дуже, дуже активні, і, і вони за цим вже дуже сумували давно. Та? От, зрозуміло, що частина заходів у нас проходить в тих локаціях, які там, наприклад, вже були тренерські, частина розкидані по місту в різних районах, є на Таврії, Таврійському, є на Скутарі, є в центрі міста. Та? От, зрозуміло, що ми не можемо можливості відкрити в кожному там під'їзді або в кожному районі всі, всі ці секції, да, щоб працювали, але ну, працюємо поки так, так як май-, маємо можливість.
А які труднощі виникають у роботі волонтерів і у херсонців? Що ви можете розказати?
Е, труднощі з цим, з чим і з ким? <laughs> Труднощі інколи
Загалом, от наразі, які є, тобто для волонтерів це як волонтери справляються зі стресом, так, з роботою в місті, як херсонці справляються з тими викликами, що є наразі?
наразі. Е, ну, тут маю говорити, да, що знову ж таки маємо відзначити, що ті, ті останні, да, взагалі події цього місяця та, ну, цієї ситуації, да, досить таки критичної безпекової, да, яка є в місті, і дуже багато людей зараз і налякані, і це, це зрозуміло. І е, ми розуміємо, про що йде мова, да, тобто без, безпекова ситуація, діти і люди бояться виходити. От, але ми ж розуміємо про те, що в якому ми місті ми живемо, та безпекові правила, безпекові норми мають бути в першу чергу. І тоді, коли ми проводимо будь-які заходи, особливо з дітьми, знову ж таки, да, все, все це є в безпекових якихось, та, установах, тобто це підвальні приміщення, вони обладнані, тобто ми враховуємо цю ситуацію. Що стосується, знову ж таки, волонтери і люди, ну це завжди було, це не тільки зараз, але проблема в тому, що дуже багато херсонців, ну, взагалі мешканців Херсону, вони вважають, що волонтери їм зобов'язані, просто зобов'язані і все, хоч розбийся. Да? Тобто ви, ти ж волонтер, ти зобов'язаний, а чому ти тоді допомагаєш? Да? А, а навіщо ти назвався волонтером? Ну, тобто є, є такі речі, трошки, які люди не розуміють. І ситуація в тому, що, мабуть, велика кількість людей, а вони тепер це все сприймають, що відбувається, що їм повинні все давати. От ви повинні дати, ви повинні. Ще раз пояснюю, ну, волонтери, громадські організації, неурядові організації, вони не повинні, вони не зобов'язані. Та? Ну, це люди мають усвідомити насамперед. Державні установи так, повинні, зобов'язані. От, це, це входить в їхні обов'язки, да, піклуватися побутом, життям там, і так далі. Я такий самий громадянин міста, як і всі інші, і так само ми стикаємося з тими проблемами, які існують, і обстріли, і, і вікна вибиті, і так далі, да, і в, там, де ми знаходимося, наш офіс, і в себе вдома, і так далі. Та? Тобто ми намагаємося, да, я розумію, коли я звертаюся до Хокарса, мені кажуть, ну, ви знаєте, ви проживаєте в такому районі міста, да, в який наші служби не їдуть. От і все. От, ну, тобто вирішуйте, але питання не тільки ж в мене, я живу в багатоквартирному будинку, да, і сусіди звертаються до мене, ми, ми шукаємо, да, я звертаюся до інших волонтерів, до інших, а, ті, хто займається цією справою. Та? Тобто Знову ж таки, а, е, бу-, будьте вдячними. От перше пит-, перше таке до херсонців, да, будьте вдячними волонтерам за їхню роботу. Вони роблять те, що вони можуть робити. І у нас не сорок п'ять рук, да, в нашій організації там, або будь-які інші. У нас є якийсь там конкретний напрямок, в якому ми можемо працювати, і ми в ньому працюємо. От, безпосередньо. А, ми можемо вас перенаправити, наприклад, на іншу організацію, да, але не факт, що теж вона вам зможе допомогти. Ми, ми чудово розуміємо, що є, є складні якісь ситуації. Але в першу чергу ось, е, порозумітися, та, і, і розуміти, що, знаєте, я, е, до війни ніколи не був волонтером, і <laughs> до повномасштабної війни ніколи не був волонтером, та, і для мене це було таке щось, а, а тепер я сказав, Боже, навіщо я сюди вліз, да? <laughs> Умовно кажучи, тому що реально це дуже складно. Це моя колега одна з одного фонду, вона каже, Боже, я чекаю того часу, коли, е, волонтери не будуть потрібні взагалі благодійні організації, от просто не будуть потрібні. От це для мене буде, мабуть, найкраще взагалі в житті. І я, і я займуся чимось тим, чим хотіла все життя.
Ну, до речі, наші глядачі висловлюють тільки подяку. Дякуємо, що не забуваєте про дітей. <laughs> Тому,
М. Ну, от, е, це, це безпосередньо, да, мабуть, от бачите, ну, мені приємно, чесно скажу, приємно. І я думаю, приємно нашим тренерам, які працюють, чесно, вони теж заскучили, багато хто з них не спрацював з дітьми. І приємно, коли в коментарях там пишуть, знаєте, ой, та, та, ой, дякуємо за тренера, да, там у нас, ну, б-, б-, борці є дуже такі активні. І я один раз потрапив на, ну, декілька разів приходив, потрапив там, де дітки від шести до дев'яти років займаються боротьбою. Я такі, є таке враження, що я потрапив, е, знаєте, от коли в зоопарк багато папуг, то там вони всі тарахтять. От. <laughs> Я кажу, я би тут не витримав. От, але, але ми за цим сумуємо, дуже, дуже сумуємо однозначно, да, тому що і в своїй освітній діяльності ти, ти зрозумів, що ти сумуєш за аудиторією, за, за, за тим, з ким ти працюєш, але а, це активності, які необхідні дітям. Я думаю, батьки теж це чудово розуміють, тому що а, діти мають розвиватися, не дивлячись ні на що. Да? Зрозуміло, що на сьогоднішній день а, державні установи, ну, не мають права працювати в плані в тому, що там є суворі заборони стосовно цього. Ми, як громадські організації, маємо трошки, трішки такі, ну, бі-, більш лайтові умови стосовно ось можливості проведення. Але це теж, е, теж безпека в першу чергу.
ну, висновок, який приходить на думку після, після нашої з вами розмови, те, що добре слово, е, воно взагалі допомагає у важких ситуаціях, і це дуже важливо говорити один одному дякую.
Так. Так, оце, це основне. Да, подякувати просто, звичайно, подякувати навіть за якусь інформацію, яку людині дають. От, і коли мені, знаєте, так само, да, люди там, е, кажуть, ну ось дуже шкода, що вашу роботу там не цінують. Я кажу, ну ви ж її цінуєте, ну от ви, ми так. Ну, значить, значить ми робимо правильну справу.
Пане Ігорю, ще раз дякую, що ви сьогодні приєдналися до нашого ефіру, і ми з вами так добре порозмовляли. До нових зустрічей.
Так. Дякую вам, на все добре. Да, і бережіть себе.
Друзі, а я нагадую, що ви можете читати, дивитися нас на сайті, а також на Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі, а також у Тікток. Зараз ви бачите, як до нас приєднатися на майданчиках соціальних мереж. Чекаємо на ваші вподобайки та коментарі. Ну і також, якщо ем, вам подобається те, що робить Вгору, будь ласка, підтримайте нас підпискою або донатом. Завдяки вашій небайдужості наша команда створює контент про реалії життя прифронтової Херсонщини, обстріли, гуманітарну допомогу, виплати, розмінування та багато іншого. Посилання я вже залишила у коментарях. Також ви можете приєднатися до нашої спільноти через ку ар-код, який ви зараз бачите на екрані. Ну і, звісно, у вас є можливість звертатися за безоплатною правовою допомогою до юристів Фонду милосердя та здоров'я. Номери, номери телефонів на екрані. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. Друзі, дякую, що сьогодні були активними в коментарях, і зустрінемося вже у середу. До нових зустрічей.